Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні я розповім про дуже цікавий вид заробітка, як дропшипінг, і розкажу, як на ньому заробити і що це взагалі таке. А перед тим, як розпочнемо, будь ласка, додивіться це відео до кінця, для мене це дуже важливо. Дякую. І так, дропшипінг — це бізнес, який заснований на продажі товару, якого немає у продавця. Тобто, вам не потрібно заказувати ніяких товарів. Ви знаходите поставщика, який, якого ви будете брати цей от товар, і знаходите покупця, який буде купувати у вас цей товар. А ваша задача на своєму інтернет-магазині викладати товари вашого поставщика, і коли люди будуть купувати, ви робите наценку на товар, і ось та от наценка, яка на товарі, це ваш прибуток буде з проданого товару. Тобто, розказую, і так, ви з постачальника взяли футболку якусь за двісті гривень. Ви скинули у своєму інтернет-магазині цю футболку за чотириста гривень. І вас купують ось цю от футболку за чотириста гривень, вам скидують чотириста гривень на карту, ви скидуєте двісті гривень постачальнику, щоб він відправив ту футболку покупцю, і у вас остається двісті гривень. Ось цих от двісті гривень, яких ви накрутили на товарі, поставили різницю ціни, це ваш прибуток. Тобто ви продали футболку, яку купували у постачальника за двісті гривень, продали її за чотириста, і двісті гривень – це ваш прибуток. Як це все вообще організувати? Як створити свій інтернет-магазин? Щоб створити інтернет-магазин, є декілька способів. Перший спосіб, самий легший, це створити свій instagram аккаунт, в якому ви будете вести свій ось цей от магазин. Другий спосіб — це в O L X створити аккаунт і скидувати ось ці от товари, продавати. І третій спосіб — це він в TikTok аккаунті зареєструватися, знімати відео і продавати також ці товари. Але я дивлюсь, більше всього продають ось ці от товари іменно в Інстаграмі. От візьмемо ось такий от магазин Sportech. Він бере товари у постачальника і продає в себе на своєму інстаграм-магазині. Він зробив свою назву, зробив свій логотип в аккаунті і зробив опис свого інстаграм-аккаунту. Він написав, що він продає спортивний одяг світових брендів. Він написав, з якого він міста, з Вінниці. Також в нього є БУ товар і оригінальний одяг за доступними цінами. Ось такий от в нього опис його аккаунту. Ось, припустимо, хочемо купити ось таку от кофту. Заходимо на неї, і він написав сразу розмір цієї кофти, стан, який в неї, і ціну. Ціну дев'ятсот гривень. Він взяв постачальник ось цю от кофту за гривень вісімсот і зробив наценку гривень сто, і в нього вийшло тут от дев'ятсот гривень.
І коли покупатель хоче купити ось цю от кофту, він пише йому в лічку, що я там такий-то, такий-то хочу купити ось у вас ось цю от кофту такого розміру, ось такого от кольору, і скидує вам на картку дев'ятсот гривень, тобто суму ось цю от за кофту. У вас на карточці дев'ятсот гривень, ви пересилаєте постачальнику вісімсот гривень, тому що кофта в нього стоїть вісімсот гривень, і передаєте дані ось цього от покупця, куди відправляти всю от посилку. Він відправляє ту кофту тому покупателю, і виходить, що ви продали ось цю от кофту поставщика і на цьому ще й заробили. Заробили ви ось цю от разницю в ціні, що в постачальника вісімсот, у вас дев'ятсот, у вас остається сто гривень. І ось цих от сто гривень ви заробили з однієї продажі. Ось така от суть дропшипінга. Як створити свій instagram аккаунт? Ви просто створюєте свій отдельний імейл під аккаунт, ви створюєте свій логотип, свою назву магазину і вибираєте, який товар ви будете продавати. Можна продавати сезонні товари, тобто ви створюєте аккаунт літом, розкручуєте його і продаєте літні товари. Або також зимою, або якісь товари, які дуже багато купують, як в нас було недавно, спінери продавали. От дуже великий ажіотаж був на них, і коли, якби ви тоді запустили свій інтернет-магазин, можна було продати тих спінерів близько ста штук сто процентів. Тому що тоді був дуже великий ажіотаж на той товар. Або ви можете робити свій магазин довгосрок. І як це зробити? Ви продаєте просто одяг, який завжди потрібен. Якась футболка завжди, яку будуть купувати, якісь сумочки, кросівки, ось такі от товари, які завжди купують. І тоді ваш магазин не буде ось так от посезонно, а буде завжди працювати і завжди буде прибуток. Також, якщо ви хочете, щоб я створив свій інтернет-магазин і розказав, показав, як я створював, як, що я робив, як заказував рекламу, як продавав свої перші товари, давайте наберемо під цим відео два лайка, і я сразу йду створювати інстаграм-магазин, з цим всім розбиратись і показувати результати свої з цього інтернет-магазину свого. Якщо ви хочете, давайте два лайка, і я запускаю проект, в якому я буду створювати свій дропшипінг-магазин. Ось такий от відеоролик, сподіваюсь, вам сподобався він. Поставте лайк, з вами був, як завжди, я Фрі. Гарного вам дня і всім пока-пока!